Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив». Дивіться далі. З бульбою піроги, запчасті до ровера. Рівненські кавалери. Як вони є? Майдан як національний феномен державотворення. Майбутнє з точки зору минулого. Рухлива непорушність. Рівненські паралімпійці підкорюють світові вершини. Березнівська формація «Кавалери» в реалії рівненського шоу-бізнесу увірвалася досить стрімко і неочікувано. Загадкові вусачі у спортивних костюмах хвацько зачитали реп про відвідини місцевого ринку. Зробили це на діалекті, який притаманний північним районам Рівненщини, і миттєво викликали до себе інтерес. Станом на сьогодні кліп на композицію «Ринок» на сервісі YouTube переглянули кілька сот тисяч разів.
А вже не любимо, понімаєш? А вже не любимо всіх во гламурне. Як, як мужик може собі ногті, губи накрасити, понімаєш? І все вже гламур, вже люди, люди хочуть блювати в його. Хочеш я таких во нормальні козаки собі прості з села, хай. Понімаєш, у людей більше може бути талантів того простого села, що продає картошку на базарі, ніж того, що зараз на сцені співає.
Березнівські кавалери не вважають себе реперами у традиційному значенні цього слова. Їх творчість розпочалася як розвага, яка з часом почала подобатися усе більшій кількості людей. Обмежувати її рамками якогось конкретного жанру хлопці зовсім не збираються. Сьогодні їх метою є створення безпрограшних хітів.
Всі говорять, що все, типа, там речитатив, типа хіп-хоп. Ні, хлопці, все воно трохи не те, просто ми співаємо, як уміємо, знаєш. Ми стараємося співати, але трохи там, може, не дотягуємо до ноти до, ре, мі, всяке таке. У нас виходить такий, може, як кажуть в народі, речитатив.
Першим ділом, як співається у пісні, літаки. Ну, а дівчата лише потім. Представниці прекрасної статі, одначе, відіграють неабияку роль у творчості наших героїв. Без них кавалери ніколи б не стали тим, ким є. Найбільше в дівчатах вони цінують оригінальність.
Оригінальність в тому, що вже прийшли на нас. <laughs> Знаєш, все вже оригінальне в своєму роді. А якщо ще й прийде твереза, то все взагалі, все супер, сверхъестественно.
Дівчата то те, чого багато ніколи не буває. Втім, глибоко у серці наш співрозмовник Валера є парубком глибоко романтичним. Однією з найзаповітніших своїх мрій він поділився з нашою знімальною групою. А ми, як то водиться, тут таки розпатякали про все вам.
Ну, така низенька за мене, чорнявенька, з зеленими очима. І звать Таня. <laughs> <laughs> Ось такий, знаєш, така моя любов, яку я <laughs> жду.
Одним з основних коників кавалерів є їх зовнішній вигляд. У творчому середовищі вже давно ширяться чутки про співпрацю гурту з одним загадковим і дуже самобутнім стилістом. Нашого співрозмовника це припущення неабияк звеселило.
Стиліст такий, стиліст. Вийди ровно на цього, він по базарі походи, там, оказується, що і стиліст всіх так вдіває. <laughs> По ровного хто стиліста вдівається. Ні, це прості шматки з народу. Спортивні штани, туфлі, просто всьому удобно, понимаешь? Я можу встати, посидіти, хоч би що. Зимою і літом не міняється нічого. Аня тільки костюма хочемо купити, бо сьогодні трохи вже таке. <laughs> Аріель не бере.
А тепер серйозно, окрім безлічі слідів у серцях молодих полісянок, наші герої лишили безсумнівний слід у культурі рідного Полісся. Раніше на тамтешньому діалекті фактично не створювалося жодних мистецьких творів. Тепер же в нього вводять навіть деякі неологізми, чого варте бодай загадкове слово «ланцюг».
Ланцюг все, якщо розібрати, то що ми самі придумали. Щоб не казати там, вони гарно вдягаються, як лох. Все ж обіжається, то дві, о, вон ланцюг. <laughs> Так якось воно й пошло, пошло і поїхало. Спить під забором, алкаш. Тоже обідно, а то ланцюг спить під забором. Ти поняв? Типа такого воно. Ланцюг це такий хлопець, це такий, як такий, як тобі сказати, персонаж, який, який, над яким можна посміятися.
На різдвяні свята кавалери розпочнуть масштабне турне Рівненщиною. Вже заплановано концерти у Сарнах, Березному, Костополі та Кузнєцовську. Швидше за все, не оминуть і Рівне. На виступах гурту можна буде, зокрема, придбати їх перший компакт-диск, який отримав веселу назву «Від села до села».
З бульбою піроги, запчасті до ровера, на базарі ланцюги вибирають вайпера, нові є тухля і спортивні є костюми, сьогодні самі гонорові буду я у клубі.
З бульбою пироги, запчасті до ровера, на базарі ланцюги вибирають вайпера, нові тухля і спортивні костюми. Сьогодні самий гоноровий буду я у клубі.
Відеохостинг YouTube склав перелік найзапитуваніших відеокліпів поточного року. Як і торік, очолив його химерний корейський парубок на ім'я Псай. Його пісня «Gentleman» виявилася далеко не такою популярною, як торішній Gangnam Style. Втім, це не завадило їй набрати більше ніж шістсот мільйонів переглядів, залишивши далеко позаду усіх основних конкурентів.
До першої їх п'ятірки, варто зауважити, потрапили виключно і тільки дівчата. Причому як у загальносвітовому, так і у суто українському розрізі. У світі найзапитуванішими виявилися відеокліпи Майлі Сайрус, Кейті Перрі та Пінк. В Україні ж відповідні позиції дісталися співачці Наталі з мегаблокбастером «О боже, какой мужчина», а також пісням Ані Лорак та Ольги Полякової.
Здесь миллионы стариков без хлеба и крова. Кто в этом виноват? Скажите, кто вы? Кто у них забрал их счастливую старость? Забрали все. А что же им осталось?
Російського репера Романа Чумакова, більш відомого як Жиган, підозрюють у вчиненні розбійного нападу. Постраждалим у справі проходить продюсер, що займається просуванням відеокліпів в інтернеті. Жиган та четверо його поплічників начебто приставили бідоласі ніж до горла, вимагаючи зняти з картки сто тисяч рублів. Якщо інформація підтвердиться, репер ризикує потрапити за ґрати на п'ятнадцять років, особливо з урахуванням того, що у дві тисячі другому році він вже притягувався за пограбування. Через кілька років, вийшовши на волю, парубок зробив собі ім'я на піснях про позбавлення волі. За одну з них свого часу навіть отримав престижну музичну нагороду з рук Владіміра Путіна. Як бачимо, цей досвід його не надто перевиховав, бо ж легкі гроші – то така справа, від якої, спробувавши один раз, відмовитися дуже й дуже нелегко.
Ведь каждое слово, сказанное на камеру, оно тоже может являться, ну, реальным доказательством в суде. Правильно? Ну, то есть, мне кажется, так.
тридцятидворічна Бейонс Ноулс вигадала дієвий рецепт, як ошукати інтернет-піратів, зігравши з ними на випередження. Впродовж кількох місяців менеджмент зірки не давав жодних коментарів щодо її нового альбому, обіцяючи порадувати фанатів ближче до новорічних свят. І от раптом, без будь-яких анонсів та реклами, у мережі з'являються одразу чотирнадцять свіжих треків і сімнадцять відеокліпів на них. Про усі деталі платівки, яку назвали просто Бейонс, фанати довідалися лише тепер, виявляється, зірковими колаборантами співачки стали її чоловік Джей Зі, екс-подружка по Destiny's Child Келлі Роланд, а також обов'язкові Фаррел Уільямс та Джастін Тімберлейк. Ну куди ж без них? Велелюдний київський Євромайдан неабияк сколихнув громадськість усього світу. Про резонанс всередині України зайве й згадувати. Події в Києві жваво обговорюють навіть люди, які від політики зазвичай тримаються і зовсім осторонь. Чим саме усе закінчиться, наразі важко спрогнозувати, втім історія рухається виключно і тільки по спіралі, тож для розгадки загадок майбутнього часто достатньо просто поглянути у минуле.
Те, що люди намагаються колективно вирішувати гуртом свою долю, ну, це має глибоке історичне коріння.
Візьмемо Київську Русь, де саме віче, особливо в містах, вирішувало те, яким чином далі має розвиватися міська громада, взагалі держава. І були приклади, коли віче висловлювало недовіру князеві в Києві і поставляло нового князя. В козацьку добу обрання гетьмана відбувалося якраз саме на зборах козаків. А під час військового походу Чорна Рада могла скинути гетьмана і обрати нового, якщо вона бачила, що гетьман е, не повністю справляється із ситуацією, не є компетентний в ситуації, чи навпаки, е, ну, скажімо, проводить політику, яка ну, не відповідає, скажімо, настроям козаків.
Наша з вами батьківщина займає особливе місце в історії світової демократії. Вирішення проблем громадою – це те, що у нас в крові. На зміну всенародним вічам часів князівської доби прийшли козацькі ради. Ба, навіть першу у світі конституцію створив козацький же гетьман Пилип Орлик. Ще однією суто українською рисою є виключно мирний характер народних зібрань. І це саме та традиція, з якою варто йти у майбутнє.
Якщо влада не здатна буде почути людей і ситуація буде далі погіршуватися, то це гірше буде для всіх, в тому числі і для влади. Тому що неспроможність імператорського дому Романових піти на реформи призвела до того, що їх було розстріляно, знищено, на жаль. Тобто компроміс повинен бути. І ця заскорублість, вона тільки на шкоду.
Або еволюція, або революція. Третього шляху світовий прогрес просто не знає. Досягати зрушень найчастіше заважають протиріччя національного або ж соціального характеру. Тут, як у шахах. Аби виграти партію, часто доводиться жертвувати ключовими фігурами.
Коли виникла в Америці в міжвоєнний період криза економічна, і можновладці не хотіли йти на поступки населенню, тобто збільшити зарплату, все ж таки бути більш активними в економічному житті, то президент Сполучених Штатів Америки сказав: панове, краще поділіться частиною, аніж ви втратите все. Тобто, так само, така ж ситуація десь в якійсь мірі, напевно, в Україні зараз. Якщо люди, які контролюють зараз великі грошові потоки, не зрозуміють, що краще поділитися частиною, аніж втратити все, то ну, може, можуть втратити все.
Наявність багатотисячних маніфестацій на вулицях майже завжди є свідченням кризи у взаємовідносинах держави і суспільства. Самим лише примусом і підкупом людей вивести на вулиці можна, однак довго вони там ніколи не простоять. Народні невдоволення завжди мають глибинну першопричину. І час у цій справі ключовим чинником зовсім не є.
Якщо дивитися на е, Політичний розвиток, національний розвиток України в двадцятому столітті, ми без сумніву йдемо висхідним шляхом. Те, що ми не зробили, скажімо, в дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час Злуки, те ми змушені були зробити, скажімо, в дев'яностому, бо були масові тоді виступи проти тодішньої радянської системи, я це пам'ятаю. Ось згодом те, що не зробили в дев'яностому році, змушені були зробити в дві тисячі четвертому. І знову ж таки залишилися проблеми, які не вдалося вирішити. І от знову повертаємося, хай навіть через дев'ять років, але все одно до того ж самого. Все одно воно вирине. Навіть якщо і зараз е, не вдасться всіх питань вирішити, все одно знову прийде момент, якщо політики не візьмуть до уваги, зрештою, цих подій.
Сучасний Євромайдан кардинально відрізняється від помаранчевої революції, яка сколихнула Україну рівно дев'ять років тому. Тоді на вулицю людей виводили політики. Вони їх спочатку зачарували, а потім розчарували, надовго відбивши охоту активно долучатися до державотворчих процесів. Те, що відбувається у Києві сьогодні, виникло спонтанно, і саме цим можна пояснити те, що Майданові важко дається формулювання своїх основних вимог. Втім, люди змогли усвідомити себе як самостійну силу, яка здатна рухати зміни. Відтепер Україна вже ніколи не буде такою, як раніше.
Люди перейшли в зовсім іншу якість. Це надзвичайно позитивний момент. Надзвичайно позитивний момент. І якщо фізично їх там і не буде, це не означає, що е, виступи були марними. Ні, надзвичайно конструктивними і надзвичайно е, далеко йдучими. Ось, це означає, що робота просто е, з Майдану перенесеться на місця, котра дасть відповідний результат, я думаю, що на найближ... найближчим часом.
На Майдані лунає дуже багато критики на адресу найвищих посадовців держави. Втім, критикуючи їх, люди критикують в тому числі і себе. Насамперед, власні апатію, байдужість, неготовність розпочати із себе. Народи дуже нагадують скелелазів. Одні з них невпинно деруться до гори, інші ж постійно зупиняються та відпочивають. Для нас таким от вимушеним відпочинком свого часу стало сімдесят років комуністичної окупації. Однак те, що відбувається нині, красномовно засвідчує, ми готові знову продовжувати сходження.
Приховувати проблему або робити вигляд, що її немає, це дуже непродуктивний метод. Цей метод, він загрожує просто політичним колапсом. І ну, поки що вдається якось ніби там контролювати ситуацію, і то це баланс на межі. Ось, просто прийде момент, коли, так як з Радянським Союзом, коли в один прекрасний момент всі мешканці Радянського Союзу зрозуміли, мотивація різна була в кожного, але всі зрозуміли, що Радянський Союз не потрібен. От і все. І він розпався. Наддержава, яка просто зникла.
Життя часто посилає нам випробування, і інвалідність є одним з найтяжчих. Це, одначе, зовсім не привід опускати руки. Життя показує, що чемпіоном світу можна стати, навіть маючи пошкодження опорно-рухового апарату. Головне – не опускати руки і не зупинятися на шляху до мети.
Підготовка була, ну, дуже важкою, ми готувались, ну, так як ми стали другими, значить чуть-чуть ми щось не допрацювали, ну ми станемо першими. Тому що, я б не сказав, що складно, тому що це наше, ми цим займаємося, працюємо, це наше життя.
Срібло світової першості Наталія Колесова та її партнер Андрій Толстий здобули на міжнародному чемпіонаті у Токіо. Рівняни стабільно трималися серед перших і у підсумку лише трошки поступилися словакам.
Якщо так чесно, ми більше опасались інших пар і дивились, і працювали на інші помилки, ми на неї навіть уваги не звертали. І вона завжди була позаду нас, і то так на пару місць, а тут перші. Ну нічого, кожен працює, кожен старається, щоб бути першим.
Значний е, результат в кар'єрі, тому що на попередньому чемпіонаті світу, який відбувся в дві тисячі одинадцятому році в Німеччині в Ганновері, ми стали тільки фіналістами, зайняли шосте місце, що надало нам, дало нам офіційну е, зарплатню, правда, півставки, і це дало нам звання е, майстер спорту України.
На цьому чемпіонаті ми покращили на чотири сходинки, тобто стали срібними призерами. Це дає нам, нам присвоїли нещодавно ім'я майстер спорту міжнародного класу. Будемо сподіватися, що щось і в зарплаті зміниться.
Спостерігати, як граційно рухаються по сцені люди у інвалідних візках – задоволення, яке важко з чимось порівняти. Кожен їх танець – це символ незламності перед обставинами, як і у будь-якому мистецтві. Тут головне повністю себе відпустити, намагаючись отримати максимум задоволення. Якщо танцюристу це вдасться, його емоції неминуче перекинуться на глядачів.
В цьому виді спорту е, дуже суб'єктивно е, і дуже важ-, важко оцінити, хто є кращим, тому що, ви розумієте, тут не забитий гол, немає синяка від того, що тебе чи в нокаут тебе послали. Так, це як гімнастика, художня гімнастика, ви розумієте, ніби технічно виконуєш, а ось якийсь нюанс, як щось тобі може не сподобатись судді, і все.
Перший досвід виступів світового масштабу пара Наталії та Андрія здобула іще два роки тому. Тоді вони посіли лише шосте місце, однак отримали почесне звання майстрів спорту світового класу. Улюблена справа нарешті почала приносити гроші. Срібний трофей – здобуток куди вагоміший, однак зупинятися на ньому наші герої зовсім не збираються.
Я хочу золото, і я буду з партнером своїм, він точно розділяє всі ці <laughs> бажання мої, і для спортсмена е, взяти перше місце – це, напевно, головне. Врахуємо всі ті недоліки, врахуємо, звичайно, з консультації тренера, все вона відслідкує, подивиться, в чому ми там програли. Парі, яка виграла нас, це словаки. Врахуємо всі ці нюанси, будемо тренуватися.
От і все на сьогодні. До зустрічі!